Друзі, привіт! З вами LuxDigest. В Україну прийшли дуже сильні морози. Так давайте вияснимо, як же ж працюють мийки від компанії LuxWash при мінусових температурах. Сьогодні у Львівській області рекордні мінуси. Ось зараз мінус двадцять градусів Цельсія. І це не заважає мийкам компанії LuxWash працювати. Які ж технології дозволяють мийкам компанії LuxWash мити зимою? А їх є дві. І номер один – це є система Antifrost. І номер два – це є система тепла підлога. І зараз кожну із них ми вам продемонструємо. Antifrost – це основна система, яка дозволяє мийці працювати зимою. Її принцип роботи – це річка. Коли річка тече, вона ніколи не замерзає. Як вам візуально побачити, чи є на мийці система Antifrost? З будь-якого пістолету має текти водичка. Ось зроблю вам демонстрацію. А тепер давайте перевіримо, е, вімкнувши високий тиск. Ось, будь ласка. Підігрів підлоги. Це вже більше необхідність, так як компанія LuxWash практично дев'яносто дев'ять відсотків наших мийок збудувала з даним функціоналом. І ви самі бачите чому. Немає обледеніння, комфортно заїжджаєш на пост, нема льоду, намерзання і тому подібних речей. Також функція підігріву підлоги зберігає ваші бетони, і вони вам прослужать максимально довгий період часу. Ось ці дві системи, система Antifrost і підігрів підлоги, це вже є стандарт ринку. Якщо немає даних двох систем, дана мийка не може функціонувати зимою. Відповідно, ви як власник, ви просто стаєте неконкурентно спроможними. Локація номер три. Роботизована мийка від компанії LuxWash, LuxCyber. Як же ж він працює при мінусових температурах? На даному роботі стоять спеціальні системи, які продувають усі магістралі, тим самим забираючи звітам воду. Нема води, нема замерзання. Як бачите, мийки компанії LuxWash працюють при любих температурах, від жари до тріскучих морозів. Друзі, і пам'ятайте, якщо мийка, то LuxWash, а все інше – це компроміс з самим собою. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!